Година спілкування в 6 А класі, 8 травня, День пам'яті та примирення. Пам'ятаймо тих, хто боровся за Україну тоді. Шануймо тих, хто воює за неї сьогодні. Згідно з указом Президента України від 24 березня 2015 року з метою консолідації суспільства навколо ідеї захисту України, налагодження громадського взаємопорозуміння і примирення в питаннях національної історії періоду Другої світової війни встановлюється День пам'яті та примирення, який відзначатиметься в нашій країні щороку 8 травня, а також зберігається державне свято День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, День перемоги, що відзначається 9 травня. У листопаді 2004 року рішенням 59-ї сесії Генеральної асамблеї ООН 8 та 9 травня було оголошено Днями пам'яті та примирення. Україна вшановуватиме пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, та всіх жертв Другої світової війни. В цей день, 8 травня, вшановується як День пам'яті загиблих у війні. В жахіттях війни було втягнуто 67 країн та держав, 80% населення земної кулі. В цій війні загинуло близько 60 мільйонів осіб, не говорячи про поранених і тих, хто пропав безвісті. Друга світова війна – це глобальний військовий конфлікт в історії Землі та причина найбільших трагедій ХХ століття. Війна розпочалася 1 вересня 1939 року із вторгненням військ нацистської Німеччини до Польщі.
Акт про безумовну капітуляцію нацистської Німеччини було підписано у Реймсі о 2 годині 41 хвилині 7 травня 1945 року за участю представника від Радянського Союзу генерала Івана Суслопарова. Проте Сталін відмовився визнати акт. Він захотів підписання нового у Берліні, здобутому Червоною армією. Другий акт про капітуляцію Німеччини підписали у берлінському передмісті Карлсхорст 8 травня о 22:43 за центральноєвропейським часом, а це за московським було вже 9 травня. Текст акту майже дослівно повторював попередній. Наприклад, підтвердив час припинення вогню 8 травня о 23:01 за центральноєвропейським часом. Остаточно Друга світова війна завершилась 2 вересня 1945 року із беззастережною капітуляцією Японії. Під час війни були здійснені найтяжчі злочини проти людства – Голокост, а також вперше і востаннє використана в бою ядерна зброя. Надзвичайно важливо згадати та вшанувати подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Не менше заслуговують на увагу та пам'ять і жертви війни – остарбайтери, діти війни, цивільні, які постраждали від бойових дій та окупації їхніх міст та сіл. Війна – це не лише танки, гармати й масштабні бої. Це долі, мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками.
Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. Ціна цього внеску – надзвичайні втрати впродовж 1939-1945 років серед українців та інших народів, які жили на території України. Тоді загинуло понад 8 мільйонів осіб. Тому ми добре знаємо ціну війни. Друга світова війна стала можливою через змову антигуманних режимів нацистського і радянського. Спадкоємицею останнього нині є Російська Федерація. Вона прагне привласнити перемогу над нацизмом, щоб маніпулювати власними громадянами і міжнародною спільнотою. Україна ж наголошує, жодна країна не може претендувати на виняткову роль у перемозі над нацизмом. У 1939-1945 роках обидва тоталітарні режими вчинили на українській землі численні злочини проти людяності, воєнні злочини та злочини геноциду, внаслідок чого українські, єврейські, кримськотатарські та інші народи, що жили в межах території сучасної України, зазнали величезних втрат. Згадуючи про Другу світову війну 8 травня, світова спільнота повинна усвідомлювати та пам'ятати, що найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, захищати його всіма розумними засобами. Перемога – це результат титанічних зусиль десятків держав і сотень народів. Так само неприпустимими є спроби прикриватися моральним авторитетом переможця для агресивної політики, кульмінацією якої стало повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну 24 лютого 2022 року.
Сьогодні російська влада фактично зруйнувала систему міжнародних відносин, встановлену після Другої світової війни. Збройною агресією проти України вона розв'язала першу в 21 столітті континентальну війну в Європі, підірвавши систему колективної світової безпеки. У цьому Російська Федерація нагадує гітлерівську Німеччину 1930-х років напередодні глобального конфлікту. А ми маємо нагадувати світові, що слабкість, страх і нерішучість міжнародної спільноти напередодні Другої світової заохочували агресорів до все більшого розмаху злочинців. Сьогодні міжнародна спільнота має змогу опиратися на той гіркий досвід та історичні уроки. День пам'яті та примирення символізує не тріумф переможця над переможеними, а застереження. Диктатори завжди прагнуть задовольнити свої імперські амбіції збройним шляхом, ультиматумами, агресією, анексією. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, захищати його всіма розумними засобами. Наша боротьба триває щоденно від 2014 року. І ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю, боронимо своє право обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, демократію та європейські цінності проти імперських амбіцій підступного агресивного сусіда-злочинця. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави та збереження прав людини. Після перемоги гасло «Ніколи знову» матиме для нас ще сильніше значення, адже нам на власні очі довелось побачити жахіття війни. Стійкості та єдності нам! Разом до перемоги!
І сьогодні, в День пам'яті та примирення, ми всі шануємо жертв та героїв Другої світової війни, які в тому глобальному конфлікті перемогли жахливий нацизм. І сьогодні ми підтримуємо і шануємо наших героїв, які боронять нас від рашизму. Перемогли ми нацизм, переможемо й рашизм. Вічна пам'ять героям Другої світової війни і сучасної. Маки – квіти мрій і скорботи водночас. Вони символ пам'яті за полеглими на війні солдатами. Криваво-червоні пелюстки маку, немов краплини крові, яскравими вогниками горять у траві, нагадуючи про великий подвиг захисників батьківщині. В Україні стилізоване зображення квітки червоного маку розробив харківський дизайнер Сергій Мішакін. Його маки нагадують отвір від кулі, від якого розходиться кров. Пам'ятайте через віки, через роки, пам'ятайте про тих, хто вже не прийде з війни. Пам'ятайте. Вічна пам'ять героям, що загибли тоді і зараз за Україну. Слава героям! Коли ми пам'ятаємо, ми непереможні. Немає на світі кращого неба, ніж небо України. Немає кращої землі, ніж наша Україна. Слава Україні! Героям слава!
Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.